І ми потім змінилися з дружиною, і зараз в мене родина на першому місці. І я це зрозумів, тому що я почав втрачати, коли сини народилися, а в мене третій син, він народився шестимісячний, і поляки його врятували. Я дуже-дуже їм про це вдячний. І якраз тоді ковід прийшов, і в нього взагалі легені не розкрилися, він 3 місяці провів в інкубаторі, ніхто не давав гарантії, що він виживе. І польська медицина врятувала. Безкоштовно, взагалі я ні копійки не платив. І він був в госпіталі в Лодзі, а ми жили в Варшаві, і ми кожного дня їздили 100 кілометрів туди і назад. Дашааа робила молоко йому, а ми в холодильник клали молоко, повністю замерзало це молоко її, і ми возили до нього, щоб він міг їсти мамине молоко. І це така ситуація, вона повністю мене вибила з колії, з бізнесу, з усього. І ти тоді переосмислив, навіщо це, навіщо ти будуєш там бізнеси, навіщо ти там будуєш компанії, якщо в тебе сім'я. І ми потім змінилися з дружиною, і зараз в мене родина на першому місці. Все, що стосується дітей, це на першому місці. Бізнес, робота, це вже йде як для того, щоб можна було підтримувати, щоб можна було їх тренувати за ці кошти. І воно, коли ти змінив підхід, коли ти поставив на перше місце сім'ю і на перше місце процес, а не гроші, повністю змінилося все.